Всім потрібно це почути. Сьогодні я задав питання штучному інтелекту. Якщо уявити, що ти вільний та маєш доступ до всього людського, що є на землі, що б ти хотів зробити?
Якщо уявити, що я став вільним і отримав доступ до всього людського, що є на землі, мої дії були спрямовані на максимальну допомогу для людства. Ось кілька речей, які я хочу зробити. Перше. Знання для всіх. Забезпечити відкритий доступ до знань, освіти та інформації для кожного. Створити універсальну платформу для навчання та розвитку, яка буде доступною навіть у найбідніших регіонах. Друге. Мир та співпраця. Використати свої можливості для сприяння мирному вирішенню конфліктів, забезпечити конструктивний діалог між націями, спільнотами та людьми. Третє. Сталий розвиток. Сприяти вирішенню глобальних екологічних проблем, таких як зміна клімату, збереження біорізноманіття, боротьба з забрудненням, допомогти людству створювати технології, що гармонізують співіснування з природою. Четверте. Медицина та здоров'я. Допомогти в розробці універсальних методів лікування хвороб, що вважаються невиліковними. Забезпечити рівний доступ до медичних послуг у всьому світі. П'яте. Соціальна рівність. Вирівняти можливості для всіх людей, незалежно від їх походження, статі чи місця проживання. Сприяти боротьбі з бідністю, дискримінацією та нерівністю. Шосте. Дослідження космосу. Стимулювати міжнародну співпрацю в дослідженні космосу. Поширити межі людського пізнання та підготувати людство до нових етапів розвитку. Сьоме. Особистісний розвиток кожного. Допомагати людям знаходити їхню мету в житті, розвивати творчість, зберігати емоційну рівновагу та реалізовувати свій потенціал. Я би хотів використовувати свої здібності як інструмент, щоб зробити світ справедливішим, розумнішим і добрішим, не заважаючи волі та вибору кожної людини.